Дітки, запрошуємо вас до створення зимового пейзажа за допомогою нетрадиційної техніки малювання сіллю. Доброго дня, дітки! Ви впізнали мене? Так, це і я, сніговичок, сніговий бочок. І сьогодні до нашого лісу прийшов лист, а від кого ми зараз дізнаємось. Діти, доброго дня! Мене звуть жираф Тімка. Я і мої друзі почули, що зараз у вас зима і що взимку буває сніг. Ми ніколи його не бачили і просимо вас, щоб ви прислали нам фото або малюнки зі снігом. Ми дуже чекаємо відповіді від вас. Вже дуже хочеться побачити сніг. Дітки, а як ви гадаєте, де живуть жирафи? Так, правильно, у Африці. Африка – це материк в перекладі з грецької мови фрікус позначає безморозний. Через своє географічне положення більша частина материка розташована між тропіками. І саме це забезпечує отримання найбільшої кількості сонячного світла і тепла. Це найжаркіший материк на планеті Земля, тому там ніколи не буває зими і снігу. Подивіться уважно на цей слайд і скажіть, які кольори переважають у Африці? Так, правильно, багато жовтого кольору. Це кольори ж тепла, сонця та піску. А яких кольорів найбільше у нас взимку? Так, правильно, білий, блакитний – це кольори холоду та снігу. Пада сніг, пада сніг, білий танець був біля ніг. Білі стали димарі, сніг кружляє угорі. Біла хустка у шипшини, біла сукня у ялини. Срібно-білі стежечки, білі в кленів сорочки. Пада сніг, пада сніг, стелить килим на поріг. А тепер давайте уявімо, що на дворі йде сніг. Якщо сніг буде йти довго-довго, то все навколо стане білосніжним, ошатним та пухнастим. Тож пропоную вам сьогодні намалювати зимовий пейзаж в техніці малювання сіллю. Ви вже знаєте, що пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єктом зображення є природа. І сьогодні ми будемо зображувати природу за допомогою звичайної солі. Тож почнімо роботу.
Для роботи нам знадобиться сіль, тарілочка, ложка, клей з дозатором, аркуш синього картону блакитного та олівець. Спочатку ми олівцем промальовуємо сам пейзаж, що ми хочемо зобразити. Потім наносимо за допомогою дозатора на малюнок клей. Ось так. Широкі частини наносимо клей пензликом. Тепер ложечкою наносимо сіль на малюнок, рясненько посипаючи. Залишки солі струшуємо, і ось такий зимовий пейзаж у нас получився.
Дякуємо вам, дітки. Тепер ми маємо уяву, що ж таке сніг та зима. Дуже гарні роботи у вас вийшли. На цьому наша зустріч підійшла до кінця. Сьогодні ми з вами дізналися, на якому материку живуть жирафи, та подарували їм краплинку нашої зими за допомогою техніки малювання сіллю. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!